Пелехатий Руслан Богданович, представляю від поліції організацію «Незламні духом». Працював в поліції з дві тисячі четвертого року. На початку повномасштабного вторгнення я перебував на, на посаді старшого інспектора в Головному управлінні Національної поліції Тернопільської області. Ніч повномасштабного вторгнення, я пригадую, нас тоді підняли по тривозі, за мною заїхав мій колега. Я тоді на той момент, як він приїхав, ще, ще нічого не знав. Вже коли їхали на роботу, він мені повідомив, що почалась війна, бомблять Київ. Відразу ж приступили до, до, до організації роботи поліції в області вже відповідно до, до військового стану, стану, стану. Займалися своєю поліцейською роботою. Ще від початку війни з дві тисячі чотирнадцятого року я неодноразово бував в зоні проведення АТО. Після початку повномасштабного вторгнення, після визволення Харківщини, також в складі зведеного загону їздив для здійснення поліцейських функцій в Харківську область. І тоді, коли дізнався, що в поліції формується бойовий підрозділ, бригада «Лють», відразу прийняв для себе рішення доєднатися до нього. Поліція і військо, хто б що не казав, це речі дуже малодотичні. Поліцейські, як правило, користуються короткоствольною зброєю, пістолетами, які на війні застосовуються, ну, вкрай виняткових випадках. Фактично, коли є, коли ми з хлопцями, з побратимами перевелися працювати в бригаду «Лють», нам довелося здобувати всі практично навички по-новому. Не буду заперечувати, що підготовка і робота в поліції, вона дещо дисциплінує. Це в першу чергу сам, самодисципліна. Також під час проходження служби в поліції постійно займався спортом. Не, не професійно, але це мені також дуже допомогло переносити ті навантаження, які потім мені довелося виконувати. Це мені підвищило мою ефективність у виконанні бойових завдань. Фізична підготовка грає також досить велику роль. Без, без неї нікуди. Після навчань е, нас направили згідно бойового розпорядження на південь Бахмута, брали участь в проведенні штурмових дій напрямку сел, сіл Кліщіївка, Курдюмівка, Андріївка. Там же ж я і отримав поранення. Після виконання бойового завдання з побратимами вже поверталися назад на точку евакуації. Проходили дорогою відомою нам, перед нами по цій дорозі пройшло ще, ще одна група. Я йшов замикаючим групи. В один момент я почув вибух під лівою ногою, мене штовхнуло на бік, я впав. Відразу ж спрацювали ті, ті навики, які я отримав під час навчання. Зразу ж дістав турнікет, розпакував, почав накладати на нижню, на нижню частину кінцівки, оскільки відразу зрозумів, що я наступив на протипіхотну мін, міну. Буквально за декілька секунд підбігли мої побратими, які йшли дещо попереду. Вони допомогли мені добре затягнути турнікет, наклали мені пов'язки, зрізали взуття. Опираючись на них, ще десь близько кілометра, ще на одній нозі скакав в напрямку точки евакуації. Після первинної ампутації кінцівки я попав в міську лікарню міста Дніпра. Ставились до нас всіх, до, до поранених, практично як до рідних. Весь час мого лікування, реабілітації, це, звичайно, мене підтримувала моя сім'я, дружина, донька, батьки. Також постійно, тільки я приїхав до, до Тернополя, це, звичайно, мої співробітники, психологи, лікарі. Фактично, я попав як додому. Я, я попав до, додому. І це, це мені дуже допомогло в лікуванні і в подальшій реабілітації. Протезувався в Тернополі, оскільки зразу ж ще перебуваючи в лікарні в Дніпрі, прийняв рішення, що протезуватися буду тут, в, в Україні. А коли вже по приїзду дізнався, що в Тернополі є протезні підприємства, то питання практично було вирішене, тому що протез постійно потребує обслуговування. І це набагато зручніше, коли ти протезуєшся в своєму місці, що не треба нікуди їхати. Після місяців лежання горизонтально, потім стати на, на протез в вертикальне положення, це йде досить велике навантаження і на кінцівки, і на хребет. Без певної підготовки це дуже складно. Завдяки заняттям я в перший же ж день, коли отримав протез, я пішов практично як свої, своїми ногами. Потім у мене була післяпротезна підготовка, де мене вчили, вчили, як правильно ходити на протезі, як спускатися, підніматися по сходах. В загальному все, все супер. Я завжди прихильник е, попробувати на собі якісь нові технології, нові, нові можливості. Е, до мене звернулися з протезного підприємства, де я протезувався, і запропонували ознайомитись з Австрійською системою, яка допомагає протезованим людям чіткіше і впевненіше ходити на протезі. Ця система являє собою систему датчиків, які кріпляться на стопу, і, відповідно, вони передають інформацію про ходьбу на вібромотори, які кріпляться на, на стегно або в будь-яке інше місце на, на нозі доступне, і вони передають сигнал про те, як ти наступаєш на ампутовану кінцівку. Фактично ця система повертає протезованій людині відчуття контакту ноги з поверхнею. Це мені дуже допомогло на початковому етапі ходьби на протезі. Я почав набагато чіткіше відчувати крок, відчувати, чи я правильно наступаю, чи я правильно йду. Потім в подальшому, коли я вже навчився нормально ходити, впевнено користуватися протезом, я передав цю систему назад в протезне підприємство, щоб інші бійці поранені могли також нею скористатися. На час користування цією системою я навчився відчувати е, свою ходу. Тобто я став краще ходити по нерівних поверхнях, по пересіченій місцевості. Мені набагато легше зараз йти по ґрунтовій дорозі. Тобто ефект від цієї системи є, він відчутний. Втрата частини кінцівки практично не позначилась на стилі мого життя. Я активний, я продовжую займатися спортом. Я влаштувався назад на роботу в поліцію. Зараз, на даний час, я практично всю свою увагу і весь свій час приділяю роботі з ветеранами. Ми зараз чудово розуміємо, що нам потрібно підготуватися до повернення хлопців і дівчат з фронту. Зараз, на даний час, за ініціативи Міністерства внутрішніх справ, поліції, зокрема, нас в Головному управлінні Національної поліції утворено, назвемо його так, ветеранський простір «Незламні духом». Метою цього нашого руху є підтримка, допомога і, саме головне, об'єднання ветеранів в єдине ціле. Ветеранів ем ве ес, ветеранів поліції, ветеранів Збройних сил, хлопців, дівчат з А Д С Н С, які якимось тим чи іншим чином постраждали під час обстрілів, під час е, ліквідації на-, наслідків аварій. Ми пра-, працюємо над тим, щоб зараз об'єднати в області зусилля всіх структур і організацій, фактично звести в єдине ці-, ціле. Працюємо над тим, щоб надати максимально доступну інформацію для ветеранів, для військовослужбовців про ті по-, послуги, ті сервіси, які зараз їм доступні в місті, в області, зокрема в громаді, де вони проживають. Ми зараз також працюємо над тим, щоб об'єднати зусилля лікарів сім-, сімейної медицини, е, фахівців з супроводу ветеранів, які все більше і більше з'яв- з'являються і в подальшому будуть в ко- в кожній громаді об- області, разом з поліцейськими офіцерами громади і дільничними інспекторами, е, щоб максимально охопити, вивчити, визначити потреби ветеранів, щоб ми могли, мали зм- змогу надати їм максимально ефективну і якісну допомогу. Хочу звер- звернутися до ветеранів, хлопців, дівчат, чоловіків, жінок, які повернулися з фронту з пев- з певними е, у- ушкодженнями. Втрата кінцівки чи інше ушкодження – це не закінчення життя. Життя продовжується, воно триває, воно має ті ж самі ба- барви, е, які воно мало до того. Людина навіть на протезі, навіть на двох протезах може жити активним життям, може подорожувати, може займатися спортом, може займатися тими речами, якими вони зай- займались раніше. Ваше подальше життя залежить тільки від вас самих. Все в ваших руках.